Слава Україні! Ось уже шістдесят два роки, як ми з мамою садимо і копаємо картоплю. От, мабуть, тому в мене оця любов до лопати і до археології, зрозуміло. Але мова сьогодні не про те, а про картину.
Картина, яка мені найбільше сподобалась останнім часом, це картина полтавського художника Юрія Шаповала «Врятовані картоплею». Що ми на ній бачимо? Ну, по-перше, російські злочини. Москва обстрілює цивільних людей. Крім того, ми бачимо три покоління українських жінок. Жінка літня, е, жінка у розквіті сил і молода дівчина, які вибирають картоплю. От спинюся на фігурі середній жінці у розквіті сил. Цю картину хейтять за те, що там видно білизну. Проте ці жінки якраз вони можуть бути з претензіями, можуть бути з мухами в носі. Проте, от що я хочу сказати, що на них тримається, блін, ця Україна. Ось, до речі, ще стосовно назви «Врятовані картоплею». Це не тільки врятовані від московської загрози. Ця назва показує, що українці не надіються на державу, а тільки надіються на самих себе. І від землі черпає аграрний народ свої сили. Копай, доню, бо картопля то святе. І мені ця картина є символом незламності українського народу. Тому я це відео виставлю якраз на День Незалежності.